тисяча вісімсот сімдесят. Уже просто чудові рослинки. Зараз лаванду буду купляти. Ялівці, туйки. Ну тут рай. Рай, он бересклети, є і барбарис, а ось і лавандочка. А ось і гортензія волотиста. Ну, все гарне, все чудове. Хочу все. Вейгела. Так, а це барбарис Тунберга. Там великі барбарисики. Ну що ж воно так хочеться все ж купити, а? Все хочеться. А це у нас двісті п'ятдесят. Так, туя західна, таке маленьке. Клас. Доброго суботнього дня, дорогі друзі. Сьогодні у нас чотирнадцяте уже червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вночі було а, страхіття, пишуть, але Таня дуже міцно спала. Ну, чому я так міцно спала? Вчора порпалася своїми квіточками, рослинками. Е, у мене була вчора генеральна уборка знову в домі. І я потім ще дивилася до дванадцяти, сиділа в Ютубі, дивилася, потім заснула і якраз, мабуть, була фаза сна, що я ну, нічого не, не чула, але у нас в місті був жах. Отак я і з знайомою розмовляла, дивилася по телеграм-каналі. Це буває, бо просто Господь відключає. Це буває, дорогі друзі. Чого я показую вам тут вікно, показую, яка у нас туча, і, мабуть, буде зараз гроза. Бо в телеграм-каналі пишуть. І я швидко зараз на цьому місці буду садити троянду. Я купила дуже гарну троянду на штамбі. Я просто мріяла, як побачила, влюбилася в цю троянду. І зараз вам покажу, яка вона шикарна. Приїхали ми з садового центру, купили дві лаванди. Вони різні. Ця лаванда буде дещо нижче, менше буде рости. А оця буде більше вшир рости.
І вище. Вона трішечки вище, якщо навіть зараз, отак, якщо дивитися, ця менша лавандочка, ця більша. Ось отакі красуньки дві. А що саме-саме, який ми купили сюрприз, зараз я покажу. Я так її захотіла просто і бачила ще в Епіцентрі. Зараз оці троянди на штамбі. Ну, як Ксюшка каже, тренд. Не дуже популярні. Зараз все вирощують на штамбі. Ми дивилися і хвойні, і все, ну, і іву, і що, що тільки може бути. Це таке, якби, можна сказати, тренд. Дуже вони ціняться, і ціна не дуже, не дешеві. Але я не могла прийти мимо, і дуже мені настільки вона сподобалася. Подивіться, ось її треба буде формувати по зовнішніх почках. Як мені розказали, треба буде її потім формувати і по почечках зовнішніх і стригти, щоб вона була гарна, пишна. Ось отака красунечка. Називається вона Ред Леонардо да Вінчі. Там ще були білі троянди теж, ну вони всі гарні. Неймовірна краса, подивіться, отака. Запах теж неймовірний. Що Франічка? Франічка дивиться в ямку, щось вона там чує. Ось іще одна лавандочка. Дві ямки підготували. Одна і друга. Сеня, ти що зливаєшся з травою, а? Маленька собачка. А Рубі пішла он там дивитися, перчик як виріс. Да, Рубіка, по перчику. Добре, що я ці кружки поставила, бо зараз уже потоптала перець. Там кабачки, бачите, вже проклюнулись. Теж треба якось його закрити, бо все потопчуть собацюні, помічники. Ну, треба ж піти, обнюхати всі ямочки, все-все треба подивитися, порядок. Ну що, дівчулі, все нормально, ямки я хорошие сделала? Нормально, мама, підуть. Все, садимо тоді лаванду.
Ну, дощу немає. Тучі такі дуже мальовничі, сірі, великі лопаті тучі. Дощу нема. Я оцю дівчулю, і вона вже така шерсть, стільки було багато шерсті, що можна було якусь кофточку зв'язати, мабуть, <laughs> хто займається цими справами. Да, Рубі? Давай м'ячик, ті м'ячик. Балуються дівчульки. Щас будемо садити лаванду, дорогі друзі. Трояндочку посадила, вона навіть видно, якщо так придивитися, бачите, там за машиною її видно, цю троянду. А віконце я завжди дивлюся, буду милуватися. Ну, літом, звісно, осінню два рази троянда цвіте. Так, так класно. Якраз вона висока, виходить, і не в'ющийся, а на ножки і як дерево. Вона ж буде розростатися, як деревце. Так що зараз дуже-дуже придумали оці всі дерева штамбові, дуже круті. Я думаю, що це зараз буде дуже і модно, і будуть продавати, і будуть вчитися багато хто робити, бо там ціна така немаленька. Но воно того стоїть, дуже-дуже гарно виглядає. А дівчулі яблука поїдають. І ще багато, хватить всім. Сенечка зазирає. А оці мартишки пригають друг на дружка. Доща не була, щось там побризгало, ну дуже мало. Мабуть, не буде вже дощику. Добре, коли є водичка, і можна поливати свої рослинки. Ай, дівчулі, провокатор маленький. Опять оцей провокатор пригає. Красоточки. Тя? Красунечка. Така погодка, що хочеться спати. Ну, я на вулиці, мені зовсім не хочеться. І зараз я буду садити все. Дівчулік вам покажу. Травка, як швиденько травка росте. Знову колосочки які. Я думала руками, ну трішки почала руками рвати. Ну, подивлюсь, може вже почекаю, чоловік покосить все. В прошлому році колосочків було набагато менше. А в цьому році якісь колоски. Все колоситься. Травка колоситься. Дивіться, ще оця красуня. Дивіться, яка красота. Це Глорія, помню, купляла сорт. Питомник Високогірне село. Це я в іншому купляла. Сьогодні троянду я купляла в питомнику садовому Одуван. Лаванда тут уже, дивіться, яка ярка. Яскравенька. Дуже яскрава.
Франюша дивиться в ведро, там горщики, і вона гавкає, вона дуже шпугалася. Що там таке? Що там в горщиках? М? Що там в горщиках? Водичка. Щось там Франя таке незрозуміле, якісь там запахи. Що тебе там, доця, насторожила, а? Франюсі? Давай зараз ближче подивимося, може там щось, якась ящерка може, чи павучок, чи що. Та немає нічого, Франічка. Вона так гавкала зараз, насторожилася. Все добре, все добре, зайчик. А що наша та Рубі? Що таке, а ти чого? Садили два кущика лаванди, зараз будемо поливати. Така у нас краса. Потихеньку. І ця діляночка стає дещо гарніше. Тут уже дві троянди, ось одна, вон там друга троянда, гортензія, цинія. Ось тут, ну, це однорічник цинія, гвоздичка багаторічна. Так що вже трошечки-трошечки все на очах преображається і стає гарніше. А ось і дощик пішов. Рясний, рясний. Забраковали место моей розы, я пересадила сюда, здесь будет больше солнца. Там было мало солнца, сказал муж. Вот здесь такая вот как полутень будет, тень от абрикоски и яблоньки. И в принципе здесь будет неплохо. Но я вот там, видите, подпорочку сделала. Надо, чтобы были палочки и удерживали эту розочку.
Я улетаю до Гаити. Ма, привет, я на Гаити.
А Ксюша катается у нас.
Я на Гаити.
Угу. Ксюнюша. Иди шортики одевай. Ой, хорошо, сейчас такой вечерочек.
Hello.
Я сюда еще лаванду пересадила. Там, где роза, была лаванда. Я сюда.
Я тут, мам, может.
Здесь у нас будет рай роз.
Ай, ой, ай.
И вот лаванды.
Упала, мам. Маме, я упала.
Я упала, и кто виноват? Мама?
Помогите.
Помогаю. Всім доброго вечора. У нас суботній вечір і у нас такі смаколики. М'яско тут таке, шашлик давно не робили, і зараз будемо з задоволенням і салатиком куштувати. У нас тут перець червоний, помідори, огірки, капусточка. І всім приємного апетиту. Хай теж і вам смакує.
Сеня, ти вже вечеряла, доця. Мама еще дай, мне хочу шашлык. Да, доця хоче шашлык. Франя, нельзя на стол. Франюся. Ну да, давай, мама, скажи. Я хочу на стол. Франюся, там нічого немає, доця. Так, Рубі вже в мусорнике тут роється. Франюсі, нельзя. Ну-ну-ну. Сінечка йде до нас. Маленька квіточка. Ой, що там таке? Охорона. Так. Я сказала, нельзя. Нельзя. А ну слезай. Стич. Стич, слезай. Не? Ай-яй-яй. По попі надаю. Ще один Стич. Стич. Ти не хочеш злізти?
Всім доброго раночку. У нас неділя. Спали ми спокійно, але вчора ввечері знову були войнушки, як я кажу, збивали шахіди. вісім, вісім чи двадцять, чи вісім тридцять почалося все. І хвилин п'ятнадцять пролітали, збивали. У нас раночок такий дощовий, Ксюша ще спить. Гаська тут з гусьом. Дивіться. А дівчата тут, дивіться, що вони роблять. Добрий раночок. Ксюшка проснулась у нас. У нас зараз сніданок. Що ми їмо на сніданок? Борщ, гречка, салат, нагетси у нас. Ну, Ксюша вибирає, що їй хочеться, то вона їсть. Борщик у нас постний. Ну, до борщика ж там і нагетси, шашлик. Шашлик є, Ксюша, будеш? Там ще пару кусочків осталося. Кішечка дуже недовольна, дуже вона розстроєна, їй не купили корм. Но зато Владик забув нам корма купити. Я просила, но зато от що купив нам Влад, це син мій приїхав.
Я не видел, хочу, хочу, дай, дай.
После борща, Ксюха, боже, дякую. Я таки не їла. Що це таке? Три молока торт, якісь новенькі. Від шефа. Ну да, лицо знакомое. Я приправи купляла і оце обличчя. Формат упаковки. Щось цікаве. Ну, так, цікаво виглядає. Ну що, будемо таки перший раз торти куштувати. Ксюша після борщика, молодець, Ксюша борщик кушає. І зараз ми підемо поїмо і швидко підемо за кормом чотири лапи. Бо немає, вона не хоче, Фелікс я їй дала вот этот, а вона не їсть, не хоче. Хоче сухий корм і все, і бігає за мною, за мною. І зрання кричить, лупить Аську. Лупить, бо не дають корму, це вже я не раз підмітила. <laughs> Всім приємного апетиту.
Lemon.
А потім нам ще пластинку докупила, потім Ніксар Ксюша опять. Ми скоро вже наш курс закінчується, подивимося, коли не будемо пити ці таблетки, побачимо, що буде від алергії. А це ввечері побачимо результат. Так. Вот это смакотище красиве. Тортик дуже гарний такий. Дивіться, як він виглядає. Ксюха вже поїла борщика. Зараз будемо розрізати цю смакоту. Аж жалко, да? Я думаю, що це крем-брюле все-таки.
Я уже пробовала, кстати.
Ти пробувала таке? Я не пробувала.
Да. Забыла, что ли?
Та щось я не пам'ятаю, щоб ми такі пробували, доця. Ми такі не пробували, ми трошки, може, схоже пробували. А це щось новеньке. Ні-ні-ні, доця, це новеньке.
Так, давай мне тортик поскорее.
А волшебне слово?
Плиз.
Будь ласка. Так, починаємо робити соляники ми. Ксюша іде допомагати.
Тихо.
Давай, Ксюша.
Шоколадку ешь.
Все, починаємо крутити.
А какое-то большое, это это будет мое тесто.
Ксюнька, тобі смачно?
Да.
Перші соляники у нас вже готові. Я кажу, що соляники — це такі солені печеньки, набагато смачніші, ніж якісь там пісочні, є там топлені, ну, різні є там всякі печеньки. Ну це, ну, мені кажеться, це саме-саме смачне. Зараз ми дивилися в магазині, теж вже почали продавати соляники. Ну, не у всіх магазинах. Ну, коли робиш своїми руками, це справжнє. Ксюша не може зупинитися. Ось отакі вони виходять. Це барбаріску ми додали цей раз і кунжут. Ну, в принципі, так цікаві. Дуже смачні і дешево, коли мука, там, маргарин, сода, сіль, без яйця, дуже смачно. І швидко виходить. Сметана, правда, треба двісті грам сметанки. Ну, все рівно це дешевше, ніж в магазині купувати. Ось така смакота.
Да, это дешевле.
Я в прошлому році писала рецепт. Буде цікаво, подивіться, там можна знайти. Ксюша, папа сказав стоп. Що так Ксюша сьогодні дуже багато з'їла смачненького. Ксюнечка, вже даже мама говорить, що стоп. Да? Глазки які.
Ах, і очки. Так. Балована Ксюха. Всім доброго вечора, приємного апетиту, затишку. І саме головне, щоб ніхто не турбував. Я маю на увазі шахіди. Всім добра. Сейчас будем, давай тебе дадим что-то. Иди сюда, иди. Ты хочешь? Я уже дала э, две штучки, третью даю. Ну на. Вкусно. Вкусняшка.
Ночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Розкажи, чому лише про тебе не при. Як зізнатися, що не знаю, що все призначив тобі. Я тобі так просто під гітару заспіваю аж до темноти.
Там кто-то и поет или то через колонку?
Бога, недописаний код. І отримавши діло, найвеличніший витвір для діла. В світі скрипок і скрипки воно тягне радянське вес... Не жарт. Дивно лізуть біси, тілами кращих відчуваємо пісні.
Вот.